І всім привіт! З вами Гром. В цьому відео ми оговоримо сюжет такої чутливої гри, як ENDLING. Бо, можливо, у вас після її проходження або перегляді на ютубі летсплею залишились якісь питання та неточності. Зразу попереджу, що тут буде багато спойлерів. І якщо ви ще не пройшли гру самотужки, то дивитись повний розбір сюжету не рекомендується. Що ж, якщо ви готові до перегляду, то ми починаємо. Що ми бачимо, як тільки запускаємо гру? Це безсумнівно наші майбутні лисенята в утробі матері, а освітлення таке мінливе з причини лісової пожежі. До речі, про пожежу. Саме на цьому моменті і починається наша гра. Ми можемо побачити, як різні звірі намагаються втекти від цього катаклізму. В їх числі і наша героїня лисиця. Ви спитаєте, чому палає ліс? Ну, взагалі-то гасити його економічно невигідно. А точну причину ви дізнаєтесь, спитавши оцих двох представників виду Homo sapiens. Також в цьому лісі, по офіційним даним, лисиць бути не повинно. Тут проживають тільки борсуки, олені і зайці. І ось, коли здається, що ніякого виходу більше немає, наш знайомий олень залюбки показує нам безпечний шлях. Не оцінивши його безпечність, ми, кульгаючи, намагаємось перейти дорогу у недозволеному місці. Після того, як нам пощастило не стати млинцем, ми в пошуках нового прихистку можемо побачити, як якийсь чорт, ой, перепрошую, сміттяр, виконує якісь дивні маніпуляції з тим електричним щитком. Але прилітає якийсь дрон і лякає його. Якраз біля того місця ми і знаходимо нічийну нору люкс-класу. Від такого стресу матір лисиця починає народжувати. З деякими труднощами на цей світ з'являються 4 лисенятка. Наступні 3 ночі наша матір намагається знайти хоч якусь їжу і принести її в нору для своїх лисенят. В цей момент активізується нам уже знайомий чорт, і за допомогою іграшки жабки, поки вся наша родина солодко спала, виманює і поцуплює одного з наших лисенят. Матір лисиця майже одразу помічає цю пропажу і біжить по сліду з запахів, але якраз біля водойми слід обривається. Через деякий час наші лисенята підростають і вже можуть супроводжувати свою матір. Також в цьому світі є борсучиха, яку ми ще багато разів за гру побачимо. Йдучи по запаху зниклого лисеняти, ми можемо побачити, як наш чорт усіма силами намагається випросити ліки у цього рибалки. І це у нього вдається. Наступної ночі ми помічаємо пропажу нашої борсучихи і знаходимо її застряглою у пастці. Допомагаючи їй вилізти, отримаємо декілька прокльонів у свою адресу. Ось так і допомагай борсукам.
Слідуючи запахом, ми приходимо на фабрику компанії Care Corp і розуміємо, що наш чорт той ще нелегал. Проникнення на приватну територію, псування майна та ще й пограбування. Хоча я точно і не знаю, для чого ця фабрика була побудована, але можна побачити, що на ній виготовляють килимки. Але щось мені здається, що від одних лише килимків так багато викидів бути не може. Також іноді ми потрапляємо у різні курйозні ситуації, у яких наші лисенята здобувають нові навички, які допоможуть нам у виживанні в майбутньому. Тим часом чортяка зі своїм човном ненароком відкриває нам доступ у нову локацію та нове лігво. Настає весна. І тут ми бачимо дійсний приклад, чому українці радять російським військовим класти собі у кишені насіння. З настанням весни їжі стає трошки більше, але не багато. Просто гуляючи лісом, в пошуках їжі, звичайно, ми вперше бачимо дійсне обличчя нашого чорта, а саме те, що він не така й бездушна скотиняка, як нам здавалося на початку. Тут він оплакує свою покійну дружину. Повертаючись до лігва, ми натрапляємо на мисливця на хутро. Звичайно, що в лисиці він бачить дуже рідкісний екземпляр, тож у нас з'являється ще один ворог.
В іншу сторону.
Але ми успішно його дуримо і замітаємо сліди. В пошуках зниклого лисеняти ми потрапляємо у безвихідну ситуацію, з якої знаходимо вихід. Зараз ще й вчимо одного з наших лисенят бути білкою. Знаходимо першу людину, яка не намагається нас вбити. Так вона нам ще й дає їжу? Боже, дай їй здоров'я. Чортяка отримає роль турелі, бо 24/7 просто стоїть на одному місці і нічого не робить. Хоча іноді намагається постріляти по звичайним лісним мешканцям. Наступної ночі, якраз біля нашої чортоторелі, ми знаходимо вже знайому борсучиху, яку сильно поранили, і її дитинча, яке не може дістатись до своєї пораненої матері. Ми, як великодушна лисиця, вирішуємо пройти стелс-місію і допомогти борсученяті дістатись до своєї матері. Якось, прийшовши у гості до нашої вже знайомої подруги Моллі, ми знову клянчимо трохи їжі і бачимо її малюнок на стіні дому, на якому зображені сама Моллі і її батьки. Так, цей чорт її батько-одинак. Також біля їх дому з'являється попередження про виселення з цієї території. Звичайно, попередження прийшло від нашої любої Care Corp. У зв'язку з виселенням чорт разом із дочкою відправляється у подорож, під час якої чорт якраз і розповідає своїй дочці, куди вони йдуть і навіщо йому наше лисеня. Звичайно, щоб продати.
Також у цей ліс іноді приходить пограти на гітарі одна гітаристка. Послухавши прекрасну музичну композицію, намагаємось сказати їй, яка вона шикарна музикантка. Вона пригощає нас їжею. Всі задоволені. Ще поряд з нами є робоча птахоферма, в котрій можна побачити реальний процес виготовлення курятини. Ідучи по сліду, ми дізнаємося, що Молі тяжко хвора, бо кашель з кров'ю – це не до добра. Також, слідуючи за ними, ми знаходимо третє лігво. Наші лисенята підростають ще більше. Чорт знаходить для себе нове місце роботи туреллю. Та ще й розставляє пастки, в одну з яких ми й ненароком потрапляємо. Але нам на поміч приходить якийсь безхатько, який майстерськи відвертає увагу чорта. І за цей час ми встигаємо вибратись і ще й зробити одного з наших лисенят сапером. Провідуємо хвору Молі, але їй стає все гірше. Наступного дня ми майже стаємо свідками того, як наші два чорти зустрілись. А саме, мисливець на хутро краде наше лисеня у сміттяра, поки той цього не бачить, але все-таки той, у кого гарна реакція і волина під рукою, має більше повноважень у цьому світі. Тож сміттяр ввічливо попросив цього покидька віддати йому лисеня. А шкода, у мене до останнього була надія, що сьогодні на одного чорта стане менше. Також борсучиха іноді дарує нам свою їжу. З кожним днем Молі стає все гірше. І все-таки, на жаль, вона помирає. Ми бачимо, як сміттяр оплакує могилу своєї дочки. Він помічає нас, але після всього цього у нього просто не залишається сил, тому він повертає нам наше лисеня. Знаходячись у своєму лігві, ми помічаємо якийсь двіж на дворі, і вже через декілька хвилин розуміємо, що сміттяр пішов на той світ за дочкою. Тільки от не по своїй волі. Ніколи не наживайте собі ворогів, а якщо у вас є рушниця, то краще зразу їх ліквідуйте. Повернувшись до лігва, наш сон перериває повінь, затоплює абсолютно все. Борсучиха з борсученням відпливають на плоту, а наші лисенята забігають у ту саму ванну човен, який залишився від сміттяря. Але їх зразу ж дуже швидко починає відносити течія. Ми намагаємось їх наздогнати, але нас вдаряє металевою бочкою по голові, і ми падаємо у відключку.
Через деякий час ми отямуємось, на диво живі, хоч і поранені. Чуємо крики своїх лисенят, витягуємо їх з калюжі багнюки. Намагаємось зрозуміти, куди нас занесло. Бо знаходимось ми в якійсь пустелі, а позаду видно, як колоною йдуть люди. Ідучи вперед, ми знаходимо наших борсуків і по жалісливому крику матері можемо зрозуміти, що її борсученя не пережило цього катаклізму. Також сюди позносили всілякі човни і деяке лайно. І тут ми бачимо вже знайому для нас істоту з рушницею, яка взагалі-то раніше належала сміттяру. Цей вбивця, помічаючи нас, починає переслідувати. Через поранення ми не можемо так швидко тікати, але як тільки ми знаходимо більш-менш безпечну зону, нас наздоганяє мисливець на хутро. Ми, намагаючись врятувати своїх лисенят, якнайшвидше за допомогою борсучихи з того боку, робимо підкоп під огорожею. Але незважаючи на нашу швидкість, він все ж таки влучає в нас. Хоч ми й встигаємо втекти, але з такими ранами вижити, на жаль, майже неможливо. Тому з останніх сил проповзаємо ще декілька метрів і помираємо. Наші лисенята ще декілька хвилин лежать біля своєї покійної матері, але, змирившись, йдуть далі разом з борсучихою. Чи є інший варіант фіналу? Ні. Чи поганий цей фінал? Тут же треба розібратися. Що найголовніше для кожної живої істоти? Перше – вижити. Друге – дати потомство. Це, грубо кажучи, для більш інтелектуально розвинених видів ще існує третій пункт – опікуватись і навчати своє потомство до того моменту, поки воно не зможе вижити самотужки. Що з'являлося на екрані, коли ми ненароком помирали під час гри? Цитую: «Ви вмерли. Ваші дитинчата не виживуть». Тобто з самого початку у нас був акцент саме на виживанні наших дитинчат. Пам'ятайте і розумійте це. Що маємо ми у нашому фіналі? 4 лисенята, троє з яких мають такі навички, яких не було навіть у їхньої матері. Вони вже достатньо виросли, щоб могти виживати і здобувати собі їжу самостійно. Далі. Вони зараз знаходяться на огородженій від таких чортів території. Хоча це й не дає ніяких гарантій, Також ця зона, на перший погляд, здається зеленою і живою, що дає надію на достатній рівень їжі у майбутньому. Ще не треба забувати про нашу подругу Борсучиху, яка, можливо, буде якось допомагати нашим лисенятам у майбутньому. Але я б не сказав, що все так райдужно. По-перше, коли камера віддаляється, то позаду ми можемо побачити працюючу атомну електростанцію, яка не виглядає повністю безпечною. Як мінімум, одна з її охолоджувальних труб знаходиться в аварійному стані. А як максимум, в кінці титрів ми чуємо звук дозиметра для вимірювання радіації. Тож ми ніяк не можемо передбачити, що буде з нашими лисенятами у майбутньому. Нам залишається лише сподіватись, що назва гри «Вимирання назавжди» ніколи не справдиться.